Охтирка славна козацькими сотнями і гусарськими полками, героями війни й праці, нафтова столиця України, місто пивоварів, спортсменів і працьовитих людей від дня заснування відзначає триста сімдесят два роки. І хоч день народження святкують лише втретє, традиції вже мають.
Ми поєднали в цьому дні День міста і День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. двадцять п'ятого серпня якраз в Охтирці закінчувалась Курська битва, Курська дуга. І ми сьогодні маємо дійсно такі величні дати. двадцять п'ятого німців вибили з міста. До речі, хотів би сказати, що це проходило на протязі п'ятнадцяти днів, йшли тяжкі бої. І хочеться дійсно склонити, вклонити голову перед тими загиблими, і скільки втратили крові, скільки втратили люди життів на цій землі. Хотів би також сказати, що виникла пропозиція поєднати, оскільки в нас День міста святкується тільки втретє за всю історію міста, не дивлячись на те, що триста сімдесят два роки місту. Хотів би привітати, безперечно, з нашою незалежною, вільною, свободною Україною. Дійсно, сьогодні це свято у нас поєднується і День міста, і День визволення, і День прапора. І Охтирка сьогодні святкує кілька днів поспіль ці державні свята і місцевого значення свята. Я всіх вітаю і завжди хотів би сказати жителям Сумщини, що Охтирка рада гостям, рада всіх бачити і, перш за все, показати, якими є гостинні, якими є добрі, і взагалі є у нас чудове, прекрасне місто Охтирка.
Славна історія Охтирки як козацького містечка до сьогодні підкріплена й давньою унікальністю місцевої топоніміки. В охтирській традиції не вулиці, а сотні. І нині в славній Охтирці дислокуються дві військові частини. Тож концерти військових оркестрів для охтирчан не дивина. І людям подобаються і козацькі марші, і популярні мелодії воєнної пори, що в день міста награють музиканти в погонах.
Вышли на конкурс гармонистов, сами немножко играем. Ну, то есть нравится это. И посмо- послушать духовой оркестр.
Без музики, без українських пісень не представляємо собі нашого життя. Ми дуже довольні, що в нашому місті проводяться такі заходи.
Не менш унікальні і до вподоби охтирчанам творчі конкурси. Пані Надія сьогодні вся зосередилась на музиці, сама собі дивується.
Приїхала сьогодні на конкурс. Я дві неділі тільки вчуся. Я не волшебник, я тільки вчусь.
Ну, вже вийшли на сцену, не побоялись.
Ну, не побоялася, ну ручки трусились.
Молоде покоління охтирчан тим часом насолоджується, хто романтичними прогулянками на воді, хто за кермом міні-авто, а дехто шаленим драйвом вище до неба.
Другий раз.
І як?
Страшно.
Традиційний урочистий марш-парад на честь потрійного свята розпочинається в Охтирці від Покровського собору. Перші урочисті з національними прапорами охтирські байкери. Далі демонстрація військової техніки. Дівочий колектив охтирських барабанщиць задає чіткий ритм і маршу військових, і загальній урочистій ході. Дружно і велелюдно охтирчани й гості міста прямують до площі імені Леніна.
Это маленький, но очень красивый город. И э, здесь э, чувствуется вот эта вот, э, знаете, сплоченность людей, которые вот развивают этот город. Э, плохо, хорошо, но они живут вот этим, вот этой жизнью, и э, в городе есть чем хвастаться. Здесь большая история, здесь большие традиции. Это столица нефтяников, и это столица и гусарского еще э, движения, там, восемьсот двенадцатый год. То есть здесь люди гордятся этим городом. Вот. И э, очень приятно находиться здесь и э, помогать э, жителям Ахтырки развивать эту территорию. Я, в свою очередь, готов сказать, что э, мы, как депутаты областной рады, уже рассматриваем вопрос о строительстве в Ахтырке объездной дороги. Вот, э, я уже со своей работой связан с этим. Вот, и э, я думаю, что в следующем году ахтырчане уже почувствуют эту объездную дорогу. Об этом уже много говорится. Э, эта дорога нужна здесь, потому что весь транспорт ездит через город Ахтырку, через центр, да. Наша задача сделать жизнь ахтырчан э, комфортной, вот, и приятной для жизни.
Праздник очень красивый. Такого праздника де пошукати, як у нас в Ахтирці праздники.
Личное впечатление, почаще бы праздников таких, потому что не хватает. Все-таки город Ахтырка, знаменитый город, достаточно красивый.
Мы Ахтырку называем «маленький Париж». Но на самом деле очень чистый городок. И спасибо огромное вот, руководству города. Мы особенно счастливы, что в этом году мы попали на день освобождения Ахтырки, потому что это так здорово.
З двадцять другого червня сорок першого і до вересня сорок п'ятого охтирчани воювали на всіх фронтах Великої Вітчизняної. Четверо охтирчан – повні кавалери Ордена Слави, десятеро стали героями Радянського Союзу. І саме охтирчанин Олексій Берест у травні сорок п'ятого підняв прапор перемоги над Рейхстагом. В Охтирці кажуть, Охтирка розігнула Курську дугу, бо саме визволенням цього міста на Сумщині завершилась у тисяча дев'ятсот сорок третьому році одна з наймасштабніших військових операцій Великої Вітчизняної війни.
Наше місто військове, з військовими традиціями. Перш за все, це козацькі полки, які існували на Слобожанщині, це окраса нашого краю. Потім гусарські полки. Ну і нарешті те ж саме наше місто має славні військові традиції, і величезна кількість наших земляків приймала участь постійно у воєнних діях, відзначались і е, ну, відомі такі історичні події, коли наш гусарський полк Охтирський відкривав парад у Парижі. Ну, а сьогодні ми е, святкуємо пам'ятну дату для е, нашого міста. І взагалі е, тисяча дев'ятсот сорок третій рік був тим, тим роком, коли е, йшла битва Курська. І вінцем Курської битви були якраз події, пов'язані із героїчною, героїчним визволенням нашого міста від німецько-фашистських загарбників.
В день визволення Охтирка урочисто передала естафету пам'яті слава визволителям України Лебединському району.
Эта эстафета была проинициирована ветеранской организацией Луганской области, которая первой была освобождена четырнадцатого февраля тысяча девятьсот сорок третьего года.
Бои за Ахтырку были очень и очень тяжелые. Уже был освобожден наша первая столица Украины, Харьков, а здесь еще шли бои. Сегодня мы отмечаем семьдесят лет освобождения города Ахтырки. Пройдет всего тридцать лет, небольшой срок. И я думаю, что на этой площади опять соберутся ахтырцы, чтобы отметить столетие освобождения города Ахтырки.
Мирне життя, мирна праця. Охтирчани цінують кожного, хто докладає розуму і працьовитих рук заради рідного міста, розвитку краю і держави. В день народження Охтирки, нафтової столиці України, очільник міста вручає відзнаку почесного громадянина охтирському нафтовику.
Хто не знає Лелака? Заслуженого це нагорода!
Я впевнений, що нафтовики повинні гордитися, що головним інженером скільки років працює ця видатна людина. І з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року ця людина працює в нашому місті та районі. Давайте разом дружними оплесками привітаємо Миколу Миколайовича Лилака. Вручаю посвідчення номер чотири Лилаку Миколі Миколайовичу та свідоцтво почесного громадянина міста Охтирка.
Дякую. Дорогі охтирчани, дякую за цю високу оцінку мого життя, мого, моєї праці. Хочу подякувати колективу Охтирського Н Г Д У, який рекомендував мене сесії, Верхов... сесії міської ради, ну і всім жителям Охтирщини у лиці депутатів, які підтримали і утвердили на, на цю, на це почесне звання.
Краща мова єднання – щира українська пісня. Творчі таланти Охтирки сьогодні дарують рідному місту і землякам свої яскраві виступи і побажання.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, де безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила.
Я хочу всім побажати миру, злагоди і нехай вас Бог охороняє.
Я люблю своє рідне!
До пізньої ночі Охтирку розважали молоді зірки української сцени. Пауліна Дмитренко, учасниця телепроєктів «Фабрика зірок», шоу «Ікс-фактор» та «Народний артист два», півфіналіст шоу «Україна має талант» Олександр Кварта, тріо «С-клас». Охтирчани не шкодували рук і вигуків «Браво», танцювали під запальну музику. А фінальним акордом святкування став яскравий феєрверк.